Найкраща робота у світі, блядь.
На цьому відео військовослужбовці інженерних військ готуються мінувати прикордоння Сумщини. Роблять це, аби російська техніка не змогла проїхати на територію України. Процес мінування відбувається так.
То є можливість побачити техніку.
А це один із мінувальників – Тимофій з позивним «Туман». У Збройні сили чоловік пішов у березні двадцять другого року.
А доки йде війна, він повністю закритий, не працює.
Спочатку був водієм, потім вивчився на сапера. Згадує військовослужбовець своє перше бойове завдання.
Так, у мене є кішка і дві шицу. Це було літо двадцять другого року. Наш підрозділ розміновував Боромлю та Тростянець. Там найперше, що я знайшов, це була розтяжка еф один. Потім це були декілька О З М сімдесят два, які були встановлені як на розтяжки протипіхотні міни. Це були перші знахідки. Ну, при знаходженні вибухівки дуже допомагає металошукач.
Показав військовослужбовець, як шукає вибухівку за допомогою металошукача.
Якщо щось знаходиться у навушниках, дає звуковий сигнал, пінпойнтер допомагає визначити розмір того, що я зні-, знайшов, тобто де саме воно знаходиться. А вже за розміром можна зробити висновок, що це може бути. Це може бути протипіхотка, чи протитанкова міна, чи взагалі що воно є.
Знайшовши, приміром, ось такий протитанковий снаряд, сапер розповідає, як діє далі.
Під ним теж може бути паска, тому щоб його взяти, його треба здьоргувати. Щоб здьоргнути, будемо використовувати таку річ, як кішка.
Обережно зачепивши кішкою снаряд, чоловік відходить на безпечну відстань, лягає, смикає за мотузку і чекає.
три-пять минут ждем, потому что может стоять таймер на замедление.
Після цього снаряд транспортують для знешкодження. Загалом, розповідає Тимофій, робота з розмінування потребує максимальної уваги, згадує один із небезпечних моментів.
Це були перші дні, коли перша О З М сімдесят два, це протипіхотна міна, яку ми знайшли, нас було троє. Ми її витягли, почекали, підійшли, почали довбати землю під нею, а там була еф один. І вона не взірвалася тільки тому, що її ставили навесні, вона замулилася землею. І тому ЧК вона майже відскочила, але залишилася. Це мій другий день народження.
Нині, розповідає сапер, стало складніше виявляти розтяжки, встановлені російськими військовими.
Розтяжки. У перші дні вони ставились, це якась металева волосінь.
Це була не ліска, її можна було побачити. Зараз це більш замасковано, скритно, вже використовують іншу вибухівку, яка на невилучення стоїть. Це більш пластикова якась річ, ніж металева.
Однак і таку вибухівку можна виявити металошукачем.
Дуже багато пластикових мін, але якийсь елемент металевий присутній. Тому їх важко знайти, але цілком можливо.
Для такої роботи потрібна гарна фізична підготовка, каже військовослужбовець.
Якщо взяти обмундирування, воно важить близько двадцяти кіло. Плюс, коли ти виходиш на поле мінувати, ти ще тягнеш чотири міни. Кожна з них це сім-десять кілограм, і це фізично дуже важко.
Якщо на початку війни підрозділ Тимофія займався розмінуванням території Сумщини, то зараз вони мінують прикордоння.
А на даний час ми більш мінуємо, підриваємо якісь другорядні шляхи. Це для того, щоб не було другого наступу на Сумську громаду.
Поділився Тимофій і своїм бажанням після перемоги.
На місяць поїду на море. Якщо це буде зима, поїду у Карпати на сноуборд.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Сумщина.